Боже, в ім'я Ісуса Христа, я молю Тебе, Боже, відверни свій гнів від України, відверни свій гнів від нас, відверни, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Допоможи нам почути Твій голос, допоможи нам почути Твій поклик до нас, допоможи нам почути Тебе, Боже, і розкаятися в своїх гріхах, розкаятися в своїх помилках, в своїх нечесті, Боже, в тому злі, яке ми творимо самі по відношенню до себе і по відношенню до Тебе, Боже, розкаятися в язичестві, Боже, в колдовстві, Боже, в потаканні своїм слабостям, Боже, в культових релігіях, в окультизмі, Боже, в чаклуванні, Боже, в гаданні, Боже, в ворожбитстві, Боже, в екстрасенсизмі, Боже, в ім'я Ісуса Христа, все те, що не є Твоє, Боже, пробач і очисти землю від цього зла. Помилуй нас, Господи, бо вже чотири роки майже йдеться війна, Боже, і не видно її кінця, Боже, бо покажи нам, в чому причина, покажи, Боже, щоб ми звільнилися від цього зла, Боже, підніми, підніми наш дух, підніми нашу душу, підніми нашу віру, Боже, в ім'я Ісуса Христа, що те тільки в одне, що Бог за нас і хто проти нас, допоможи нам, Боже, не шукати порятунку у людини, Боже, а шукати, Боже, підтримки і спасіння, Боже, перемоги у Тебе, Боже, в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Ісуса Христа, бо ти скажеш, не покладайтесь на людину, не покладайтесь на князя, не покладайтесь ні на зброю, ні на що, Боже, а покладайтесь на Господа, Боже. Допоможи нам всім серцем своїм, всім розумом своїм, всім єстеством своїм покладатися тільки на Тебе, на Тебе і знати, що все, що ми маємо, це є тільки засоби для виконання Твоєї волі і явлення слави Твоєї. Принцип дуже добре розумів цар Давид, дві речі треба робити. Перш за все, славити і благословляти Господа, а друге, шукати його лиця, йти за ним його шляхом і вертатися від гріха і зла, Боже. Він написав: я благословлятиму Господа кожного часу, хвала йому завжди, завсіди в устах моїх. Душа моя буде хвалитися Господом, хай це почують слухняні, нехай звеселяться. За мною звеличуйте Господа, підносьте ім'я Його разом, Боже, в ім'я Ісуса, разом, разом, Боже, в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Ісуса Христа. Хай Україна, Боже, допоможи нам, Боже, перш за все звеличувати Тебе, звеличити Твоє ім'я, величати Тебе, Боже, Тебе, Боже, Тебе, Боже, цар Давид, великий воїн, який переміг Голіафа, говорить: я благословлятиму Господа кожного часу, хвала йому завжди в устах моїх. Господа, хвала для Тебе буде в устах кожної людини в нашій країні, в устах воїнів, в устах кожної людини, щоб ми бачили во всьому Твою руку, в Твою силу, Твою могутність, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Всюди, Боже, возвеличилось Твоє ім'я, Боже, щоб всюди, Боже, співались в пісні хвали, псалми, Боже, в ім'я Ісуса Христа, свої пісні прослави, Боже, щоб народ України не дивився на обставини, не дивився на Тебе, Боже, і говорив: з нами Господь, з нами Господь, і йшло своїм не шляхом гріха, а шляхом слави Твоєї, чистоти і святості, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Говориться, шукав я був Господа, Він озвався до мене і від усіх небезпек мене визволив. Приглядайтесь до нього і засяєте, і не посоромляться ваші обличчя. Боже, пробуди в кожному із нас, в кожному християнині, в кожному віруючому, в кожній людині в Україні, в уряді, во владі, в президенті, в воїнах, Боже, тільки одного – шукати Тебе, Господа, шукати Тебе, Господи, в своєму житті, шукати Тебе в своїх діях, шукати Тебе кожного дня і кожного часу, Боже, в ім'я Ісуса Христа, і знайти, знайти, да Богдан, знайти, Україна, Тебе, такого, який Ти хочеш, щоб ми Тебе знайшли, Боже, в силі, славі, благодаті, любові, милості в ім'я Ісуса Христа. Дай нам знайти Тебе, щоб Ти визволив нас з цієї війни, з цих нальотів дронів, ракет, бомб, сніг, наступу на фронтах, Боже. Визволи нас від цих небезпек, коли ми шукаємо Тебе, Боже, і дай нам знайти Тебе, Боже. Бо Ти говориш, що всі, хто шукають мене, знайдуть, Боже. Да буде так, да буде так, да є та в Україні в ім'я Ісуса Христа. Приглядайтесь до Нього і засяєте. Дай нам, Боже, дивитись на Тебе, бачити Тебе, Боже, розуміти, який Ти, Боже, що Ти є Бог любов, що Ти є перемога, що Ти є сила, що Ти є Бог цілитель, що Ти є Бог визволитель, що Ти є Бог милуючий. Ти був милосердний Бог, Боже, що Ти Бог люблячий Бог, Боже, який не терпить зла, що Ти Бог закону і істини Слова Свого ім'я Ісуса Христа. Дай нам взивати до Тебе так, щоб Ти почув нас, Боже, почув, вислухав і від всіх наших бід визволив нас, Боже, в ім'я Ісуса Христа, бо тільки Ти один можеш нас визволити. Пробач нам, що ми не шукаємо Тебе, а шукаємо грошей. Шукаємо здобуток, якогось комфорту, Боже, шукаємо, як ухилитися від своєї, від виконання свого обов'язку перед Тобою, Боже, бо закон України, пробач нам, дай народу України всім, від малого до великого, прийняти відповідальність на себе, свою країну, за своє життя, за своїх дітей, за своїх близьких. І я молю Тебе, Боже, хай Україна сповниться цією любов'ю, цією добром Божим, ім'я Ісуса Христа і страхом Господнім. Кожне серце, кожної людини, в незалежності від того, де він є, що він робить, на якій посаді, в тюрмі він, Боже, не в тюрмі, Боже, на фронті, в тилу, при владі, за кордоном, Боже, бо ми єдиний народ, ми єдине тіло, Боже, сказано, якщо хворий один член, то хворе все тіло, Боже, зціли нас, Боже, від наших хвороб, гріхів, зціли від нашого превозношення, гордині, Боже, зціли, Боже, від, від намагання зберегти свою плоть, Боже, бо Ти сказав, той, хто хоче душу зберегти, то її втратить, а хто втратить душу свою ради мене і Євангелія, той отримає набагато більше, і матерів, і жінок, і в цьому житті, ти сказав, в цьому житті, і в житті вічному, Боже, дай нам повірити в це і ходити цим путем, цим шляхом, Боже, в ім'я Ісуса Христа.